Бан у нас 30 днів за. Тільки заспавнившись на РТП, я побіг та знайшов храм. Лутаємо храм та знаходимо там цінний для нас порох та ще трошки цінних речей, але уніків немає. Тепаємося на РТП та закопуємося під любим деревом та скидаємо свої, свої цінні речі. Йдемо зразу на акваріум, як завжди. Знаходимо підсвіченого дельфіна, але, на жаль, випадає фігня. Робимо місце під ферму тростини початкову та в першому озері лави розставляємо сундуки та скидаємо всі свої найцінніші речі. Повертаємося на акваріум та зустрічаємо пару лисиць. Вбиваємо, та нам випадає перше наше яйце курки. Збираємо нашу тростину та виставляємо по 1000 монет за стак. Для початку це дуже навіть добре. Коли в нас купили вже нашу тростину, виставляємо за 1299 монеток вже за стак. Це ще краща ціна для нас, так як ми маємо ферму тростини. Та буквально через пару секунд нас вже її купляють. Знаходимо ще одного дельфіна та вибиваємо яйце кріпера. Тімейт вбиває, але помирає від стража, і я підбираю чарку, яка випала з нього. Також вбиваю маленького і випадає яйце курки. Мій тімейт вирішив потратити унік і подивіться, що випадає. Через replay мод я знайшов дуже класну генерацію з двома спавнерами, але потім ми зрозуміємо, що там потрібно запускати ще два твінка, щоб вони прогружали їх. Я вже зробив ферму, будемо зараз запускати три цілих твінка, але ще доставимо сундучків. Все, ми достали сундуки, і я вертаюсь на твінк і бачу все в інвентарі універсальний ключик. На жаль, я не можу вам включити запис, який був в той момент. Поставив вже твінка, який фармить скелетів та порох. Та робимо свій перший міні-стешик в Енді. Крафтимо зіліварки, щоб був анті-X-ray, і ніхто нас так швидко не знайшов. А взагалі бажано, щоб ніхто не знайшов. Крафтимо досочки та зробили сундучки та поставили вже їх. Зараз будемо переносити наші речі з ферми. Тепаємося в хаб і йдемо на нашу ферму забирати наші нафармлені речі. Забираємо наш порох, кістки та стріли. Поки що доходи мінімальні, але потім буде більше. Але вже пару стаків пороху на початку вайпу — це дуже навіть добре. Отже, пізніше в нас вже чуть-чуть навіть більше даблу. Виставляємо за стак пороха 3700 монеток.
Лечу в Енді, підлітаю до верху і бачу, як на мінікарті і спереді прогружається якась база. Зразу підлітаю чим поближче до неї, бачу твінка, який тут фармиться, вбиваю його. Це ферма на 12 спавнерів кроликів. Дивлюсь, а там меч на продуктивність 5. Такий коштує 500 тисяч на той момент. Бачу вже власника ферми, який летить мене вбивати. Але я трошки проти того, що він мене вбивав, плюс у мене елітри. Ми трошки з ним політали, він зупинився. Я предлагаю йому откуп за те, що я не буду рухати його базу. Я вже простроїв стовпик, щоб спихати вагонетки. Предлагаю йому 500 тисяч. Це, звісно, дуже багато через те, що я вже виніс D5 з його ферми, але я хочу багато грошей. Він написав раніше, що ми його не загріферимо, ще й пише зараз мені таке. Тому потім будемо його гріферити. Зробив ферму корівок для додаткового прибутку. Та вернувшись на скрині, затоплені в лаву, я зрозумів, що вони запривачені кимось. Прийшов на щось та вибиваю перший ключ. На жаль, перший ключ я не можу відкрити без бойового пропуску, тому купляю 3 четвертих рівня. Та йдемо відкривати. Спершу нам випадає кейс з титулом 5 штук, з другого нам випадає 8 шматочків. Це дуже-дуже прикольно, десь 80 тисяч. А з третього взагалі тотем за 120 тисяч. Закопуюсь на РТП під любим деревом, ставлю свої шматочки та приват, щоб вони правильно зберігались. Тут чуть-чуть я показав свій скіл в ПВП. Вертаюся на гру за 30 хвилин після його відкриття в елітрах. І мене в спину просто з двох тичок якийсь тіп вбиває. Побіг на клад, тут два тіпа є. Один так собі вдітий, зразу на нього переключаюсь, я склав собі невеличкий сет. Б'ю одного, другий мене з якогось топоріка, я його вбиваю, плюс кірочка. Відлітаю пьоркою, бо я дуже круто вмію пехатись, хоча в нього лишилося всього лиш 2 хп. Та зразу дивимося, що за кайло. Ефективність 5, як і очікувалось, дуже хороша кірочка, така піде за тисяч 10-15. Купляємо зільку сили та бачимо, як він зразу на нас біжить. Це фрагмент відео перед тим, як мене тіп звинуватив в тому, що я використовую софт. Та вбиваю цього тіпа. В нього є за 3 та за 4 броня. Це добре. Вертаюся, замість акваріума тут якась лакі арена. Але з неї падають цікаві речі. От, допустим, яйце і висушувача.
Оп! Тут нам тіпочок пише, що я софтер. Вроді як. Щоб я чекав провірочку на чити. Я йому написав, що в мене є рік. Ну, ще от фрагментик, як я б'юся. Тому я не знаю, де тут є чити. Якщо я пехатись взагалі не вмію. Прилітаю тільки на той, мене зразу фіачить незарядка, я склав свій дуже класний сет. Я в елітрах. І мені дають тотем, і вбивають мене. Вернувшись назад, я бачу тіпочка, бафаюся, зараз заїм ще яблучко і побіжу його вбивати. Їмо вже яблучко, він сам кидає на спьорку, ми біжимо до нього, щоб його почати бити, він сам тепається, дивимося, де він там біжить, ще якийсь тіпочок бігає тут голенький, але ми його не трогаємо та біжимо за ним. Він вже сам забустався і починає вбивати нас. Тут так само можна побачити, що я і не близько не вмію пехатись, не то що софт. Тому, да. Я онлі ліваю на пьорочках, і це дуже зрозуміло, мені здається. Він дає мені ще удари в спину. Я відкидаю пьорочку, біжу далі, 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 далі. Відкидаю ще пьорочку на дерево. Він знизу відкидає ще одну. Я вже майже 16 пьорлів протикав. Їмо яблучко, щоб відхилитись хоч чуть-чуть. Хоча я не дивився на його ХП, але в нього було його набагато менше, навіть, ніж в мене періодами. Мені здається, я мав великі шанси, але я не хотів йти його вбивати, бо в мене був великий страх, що я просру весь свій сет. Плюс у мене був настроєний один бінд на хаб, тому я розраховував, що я за допомогою його лівну. Тут я прожимаю хаб, і коли він прожався вже, в мене почався режим ПВП. Дуже обідно, я заходжу, і я без ресурсів. Класно, дуже. Ну, зато підбігаю до нового незритого блока. Заходжу на А, щоб чекнути, по чому є кірочки. Ламаю блок рукою, заходжу на ринок назад, шукаю інструменти ще раз, бо спершу я не зміг то нормально тикнути. Та купляємо найдешевше нормальне якесь кайло. Ламаємо, та нам випадають незритові чоботи. На захист третій. Ну, не топка, але той. Але зразу нам кидають на провірку на чити. Все, все.
Бан у нас 30 днів за
Так, коротше, всім дякую за перегляд відео. Бан за зберігання модифікацій на міні-карту, яка щось там дає, я так і не поняв. Всім па-па.